У Коломиї вже є перші результати співпраці міліції та самооборони. Під час спільного рейду виявили факт незаконної реалізації фальсифікованої горілки та залу гральних автоматів. Деталі в сюжеті.
Працівники сектору боротьби з економічною злочинністю спільно з громадськими активістами самооборони задокументували факт зберігання та реалізації фальсифікованих спиртних напоїв в одному із кафе, яке знаходиться в центральній частині міста.
Мешканка району продавала оковиту коломиянам. Ціна півлітри – двадцять гривень. З приміщення кафе правоохоронці вилучили сорок літрів підробленої горілки, яку направили на дослідження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті четвертою «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України», що карається штрафом від однієї тисячі до двох тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції та обладнанням для її виготовлення.
Також працівники Коломийського міськвідділу міліції спільно з громадськими активістами самооборони задокументували факт зайняття гральним бізнесом у одному із кафе Коломийського району.
Ми отримали інформацію про те, що в селищі міського типу Тинії працює зал гральних автоматів. В тісній співпраці з працівниками міліції ми виїхали туди, наші спільні патрулі виїхали туди, і наразі гральні автомати вилучені, порушена кримінальна справа.
Під час проведення огляду даного приміщення правоохоронці виявили та вилучили десять гральних автоматів, які на момент перевірки були увімкнені та за якими відвідувачі грали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті третьою з позначкою два «Зайняття гральним бізнесом карається штрафом від десяти тисяч до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання».
Міліція Коломийщини попереджає громадян про кримінальну відповідальність за діяльність у сфері грального бізнесу та звертається з проханням до всіх мешканців Коломийщини повідомляти про місця розташування гральних закладів до міліції. Також міліція Коломийщини попереджає про кримінальну відповідальність за зберігання та реалізацію фальсифікованих спиртних напоїв.
Можна сказати, що на нинішній день у нас налагоджена співпраця з міліцією досить дієво. Виїжджають патрулі спільно, виїжджають спільно патрулі ДАІ, патрулі по патрульної служби. Можу вам сказати точно, що ніхто з працівників міліції ніяких взяток не бере, ніхто не покриває жодного злочину, тому що працюють наші люди і їхні спільно разом. Вчора затримали машину з п'яним водієм, при тому, що він, п'яний водій старався дати взятку, вирішити це питання якось так, що забрали. Машина на даний момент затримана на штрафплощадці, на людину складений протокол.